Рада вас вітати, наші любі малюки! Сьогодні хочу запросити вас помандрувати в країну лего-математики. Ми з вами будемо рахувати предмети та визначати їх кількість цифрою. А цифри будемо будувати з лего-конструктора. Я вам пропоную порахувати ялинки. Скільки ялинок? Так, одна. Яка цифра позначає кількість ялинок? Так, вірно. Ось вона. Я пропоную зробити цифру один із лего-конструктора. Малюки, давайте з вами порахуємо, скільки на цій картинці ялинок. Так, дві. А тепер виберемо цифру, яка позначає кількість ялинок. Вірно, ось цифра два. А тепер давайте із лего-конструктора зробимо цифру два. А скільки на цій картинці ялинок? Так, три. Яка цифра позначає кількість ялинок? Вірно, три. А тепер з лего-конструктора зробимо цифру три. Давайте ще раз назвемо цифри, які ми з вами побудували. Один, два, три. Дітлахи, подивіться уважно на кольори цифр. Що вони вам нагадують? Так, кольори світлофора. Давайте пригадаємо, що позначають кольори світлофора?
Вірно.
Червоний.
Червоний – не йди. Жовтий – увага!
Жовтий. Треба
Приготуйся до руху.
пішоходам переходить дорогу зелений.
Зелений – можна йти. Дозвіл руху.
Зелений.
Я сподіваюсь, що ви, малюки, завжди дотримуєтесь правил дорожнього руху. А зараз мерщій будувати цифри з лего-конструктора та надсилайте нам фотозвіт. Ми на них чекаємо.